Всім привіт! І сьогодні я вже знімаю своє друге відео "Фаворити за зиму". Я дуже багато чим користувалася, але я більшість користувалася цим вдома, а не на вулиці. Перше, я хочу вам казати, просто гігієнічна помада з смаком лайму і яблуком. Я нею ще досі користуюся, її вже мало, тому на весну я вже купляю нову іншу. Ось така. Діді. Далі хочу вам показати гель для душу. Я вже його відкрила. Це ось такий гель для душу. Прохолодний оазис, м'ята та зелений чай. Це фірма Avon. Це просто дуже гарний запах і рекомендую вам обов'язково такого купити. Це прикольний дуже запах, і я його обожнюю. Ще хочу вам показати від Avon ось такий Hello Avon, Hello Kitty. Ну, така лосьйон спрей для волосся. Я його наношу після сушіння волосся, і просто він дуже чудовий, його ж тут дуже багато, і тому я вам його рекомендую, він не дуже ж так сильно використовується. Також хочу ще показати вам від фірми Avon ось такі два парфуми. Це ось цей зі смак, тут у нас є гранат і манго, ось це гранат і манго, а це маракуя і піон. У мене було аж три. Аж три. Ну, воно є й третє, але там його дуже мало вже, і то я віддала своїй мамі. Ось такі вони гарні парфуми, я їх просто обожнюю. Ось цей мені мама віддала, а там той я її віддала. Ось такі вони дуже прикольні, я їх просто обожнюю. Я ними обома духалася цієї зими. Також хочу вам показати ще одні парфуми від ось такі парфуми від Calvin Klein. Calvin Klein, такі парфуми. Я їх зараз достану. Ось два парфуми. Якщо ними напахатися, цілий день можна проходити з чудесним запахом. Вони просто чудово пахнуть, і я просто вам їх рекомендую теж купити. Я їх майже не використовувала.
Ну, просто чудесно пахнуть і цілий день проходите в приємному запаху. Також хочу вам ще показати ось таку туалетну воду. Я її мало використовувала, але зимою теж використовувала. Вона теж приємно пахне і дуже прикольна. Вона мені дуже подобається і ставлю цим парфумам лайк. Все, що я показую, це мені воно дуже подобається. Тепер я вам покажу дві речі з Нівея. Це ось такий бальзам для губ з ваніллю. Зараз я його відкрию. Я його мало використовувала, але це просто божественний запах. Я просто без цього бальзаму не можу, він просто прикольний. Я просто обожнюю, я ніколи такого запаху не чула, він просто прикольний, обожнюю. Також такий крем Нівея, я його мало використовувала, але він прикольненький і Нівея крем я його просто обожнюю і обов'язково ним буду користуватися. Також хочу вам зараз показати, ось зараз вам покажу, ось це Avon, ось це все Avon. Далі вам і ось це ще гель для душу, у мене є такий теж Avon. Тут з сливкою, такий дуже гарний, ну дуже прикольний і чудесно пахне. Я ним обов'язково користуюся. І також в мене є шампунь Head and Shoulders, але я його вам, на жаль, не принесла, не показала. Також хочу вам дещо показати зі своєї косметики. Найбільше я користувалася своєю косметикою, зараз я вам покажу. Це ось таким прозорим лаком. Я туди додала блискіток і тепер він з блискітками. Дуже прикольний і я дуже обожнюю. На такі свята, Різдво чи будь-яке інше, я використовувала ось такий лак RGVA. Також я використовувала ще ось такий лак. Такий самий є і в Божени Польової. Він дуже прикольний, я просто його обожнюю, це дуже гарний колір. І також я використовувала ще ось такий лак такого синього кольору. Зараз я вам покажу ще, теж в мене є ще з Hello Kitty ось такі от дві помади. Ця червоного кольору. А, зараз покажу.
А інша такого бордо, такого темно-коричневого аж, але теж прикольна. Також я користувалася ще ось таким лаком, але до школи я не малювалася, тільки прозорим, тому що, ну, мені мама казала не малюватися до школи. Так, цим ми закінчили. А тепер відгадайте, що в мене тут. Ніколи не відгадаєте. Це моя косметика теж. Бачите, скільки в мене вже така жидкость для зняття лака. Бачите, скільки в мене вже її мало, я її використовую, і тому я її ще куплю. Вона мені дуже гарна ця жидкость. Також я хочу вам ще показати від Hello Kitty останню річ, ось такі тіні. Ось такі. Мені найбільше з тих всіх подобається обов'язково ось малиновий і сірий. Вони дуже гарні і просто суперські. Також хочу вам показати... Ні, не буду я це показувати. Це я вам вже покажу у своїй другій частині, яку я буду знімати просто... Яку я буду цю частину знімати просто після цього відео, коли це відео вийде, це відео я потім зніму і вам покажу ще мої фаворити. А може навіть ні. У мене це відео буде, коли набереться на цьому відео 5-10 лайків, коли набереться на цьому відео, я зніму другу частину про фаворити. Думаю, що не буду... А, ні, я вже не буду знімати, тому що вже зима кінчилася, і тому в мене на весну будуть нове, більш цікавіше і більш новіша косметика. І тому я вам покажу мій останній фаворит. Це Мамба! Мамба, відгадайте. Помада такого кольору, такого розового. Зараз я попробую вам показати ось такий розовий колір. Він просто теж чудесний колір. Таке я чуть-чуть його нанесла. Це чудесний колір, я просто його обожнюю. Мені мама це подарила, і вона просто суперські. Також з косметики я вам хочу показати. Зараз подостаю. Тут його дуже багато.
Зараз я покажу. Треба вийняти. Ось такі блискітки для декорування нігтів. Ось такі сині, ось такі стрази, ось такі фіолетові, ще і ось такі розові блискітки, зелені стрази, такі жовті і ось такі сині стрази. Вони просто теж чудові, я їх просто обожнюю. Так, поки що ось тут моя косметичка закривається. Ну що ж, продовжимо. І ще я вам покажу три лаки. Це ось такий, ось такий і білий. Це ще лаки, якими я користувалася. І також не забуваю ще ось такою пилочка в мене є. І для кутикул теж є такі штучки. Так, ну що ж, я буду закінчувати своє відео. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, переходьте на Боженин канал. І не забувайте, я сьогодні ще кинула відео, як я робила бумажний лол, теж заходьте. І дивіться ще відео. І дивіться ще відео. Про серіал «Школа», тому що я хочу зняти вже обов'язково другу частину. Також хочу вам ще показати перед кінцем відео ось такі от тату. У мене їх було дуже багато, просто я їх уже використала. Ці тату теж дуже гарні, вони мені дуже подобаються і обов'язково ними користуюся на різні свята. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, і після цього відео я обов'язково знімаю відео, які мені ще відео знімати, а ви під низом пишете і пишете мені, які відео знімати. Па-па! Бажаю всім гарного настрою!